Всім привіт! Ми сьогодні приїхали до Роминого брата. Хлопці грають в волейбол. І взагалі вони збираються з сусідами ось так пограти в волейбол. А я з Ілюшею займаюся. Поки що він грає в футбол з ними, поки всі не стали командою грати. А далі я його заберу. І хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться і підтримайте нашу сім'ю.
Ілюш, почекай мене, зай. Бий мамі. Тепер я тобі.